У Житомирській гімназії номер двадцять три триває карантин, який запровадили після отруєння дітей. Після повної дезінфекції приміщень навчального закладу вчителі та техпрацівники другий день проводять генеральне прибирання. Директор гімназії Ніна Купрійчук розповідає, ретельно вимивають підлогу в коридорах, класах та вбиральнях.
Було взято понад більше сімдесят різних змивів. Різні змиви брали і в туалетах, і в коридорах, і в їдальні всі ці змиви брали. Провели дезінфекцію всієї школи, дезінфекцію провели повністю. Е, учора і сьогодні миються, мили школу. Ми, е, всі завідуючі кабінетами особисто і техпрацівники всі розуміють цю обстановку і зробили генеральне прибирання. Генеральне прибирання.
У тому, що діти потруїлися саме у їдальні, директор сумнівається, позаяк захворіли навіть ті школярі, які там взагалі не харчуються.
Я, як директор, заінтересована в тому, щоб таки знайшли причину захворюваності дітей. Бо є такі діти, які не явилися з канікул в школу, а вони вже лежали в лікарні з таким діагнозом. Значить, це причина не в котлеті, не в їдальні, а це причина, по всій вероятності, я так думаю, я не лікар, але я думаю, що це якийсь специфічний грип захворюваності дітей.
Допоки достеменно невідомо, коли діти повернуться до навчання, тому що у гімназії досі працює санітарна комісія та проводяться додаткові перевірки їдальні.